Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз на січень уже 2024 року. Я вас хочу привітати з новим 2024 роком. Загадайте зараз себе, думайте тільки про себе. Давайте разом пошлемо <laughs> такий намір, так, щоб через мене до вас прийшов потрібний вам прогноз, той, який стане вам у нагоді, який покращить ваше життя, дасть вам потрібні поради, вкаже шлях і розповість, як взагалі почнеться ваш 2024 рік. А почнемо ми з ось такої колоди Таро традиції в такому українському стилі. І я сьогодні <laughs> така святкова. До речі, дуже сильні дні зараз, особливо коли я записую для вас ці розклади після зимового сонцестояння, в період свят ще наші предки колись займалися гаданнями. Таро – це не зовсім гадання, але все ж таки енергетично дні дуже сильні, тому ви можете отримати дуже корисну для себе, сподіваюсь, інформацію. А якщо вам подобається взагалі контент на моєму каналі, будь ласочка, ставте мені лайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані. Якщо також хочете зробити мені приємно, надсилайте відео своїм друзям, наприклад, можете надіслати відео з їх знаком зодіаку і поділитися прогнозом на січень 2024 року. Мені буде дуже приємно взагалі будь-яка ваша підтримка. Так, давайте подивимось, що ж чекає на тельців у січні 2024 року. Так незвично казати 24-й. Двійка мечів. Це у нас, знаєте, карта паузи, карта може бути відпочинку, карта, не хотілося би казати застою, але це карта якогось такого очікування. Це карта, знаєте, коли все завмерло, можливо, так, після свят, але ви у балансі, ви взяли паузу для того, щоб набратися сил, для того, щоб відчути під ногами ґрунт, для того, щоб тримати ось цей от баланс. Ви тут обираєте на початку року не пропускати до себе погані події, не пропускати і не підпускати до себе людей якихось негативних, токсичних. Ви тут краще обираєте, так, хай буде приватніше, але тільки моє, тільки для мене. Це так звана ось така от пауза. Знаєте, може бути дійсно, що вам захочеться на декілька днів залягти на дно і відійти від свят. Так, давайте ще подивимося, що ще чекає на тельців у січні 2024 року. Тельці, ще одна карта для вас. Семірка мечів. Можливо, знаєте, ви навіть не просто так тут залягли на дно. Можливо, ви тут щось приховуєте, можливо, є щось таке, і чи буде сторона вашого життя, яку ви захочете приховати. Але, сподіваюсь, тут не ви закриваєте очі на те, що від вас можуть щось приховати, схитрити. Ви, будь ласка, також звертайте на це увагу. Взагалі, ви можете тут подивитися на своє оточення на початку року зовсім новими очима. У вас тут будуть нові шанси на це. До речі, у нас же ж по вашому знаку Тельці ходив ретроградний Юпітер, це планета щастя. Так, це такий великий помічник наш, вважається планетою хорошою такою в астрології. Він був ретроградним, але якраз 31 грудня в новий рік він розвертається і піде директно, так, весь місяць він буде знову йти директний і буде вам дарувати якісь подарунки, давати можливості, і відкриє багато на що очі для вас. Так, що ще чекає на тельців у січні 2024 року? Туз жезлів – це у нас новий проект, новий початок, створення чогось, робота над своїм проектом. Це у нас також взагалі сексуальна енергія, творча енергія, нові починання. Це коли ви будете іскрити, горіти чимось новим, нові шанси. Взагалі, знаєте, можливо, ви тут зайшли у таке затишшя, щоб піддивитися за конкурентами, також може бути, надихнутися <laughs> конкурентами, наприклад, да, піддивитися якусь стратегію, зробити висновки, зробити, наприклад, проаналізувати іншу аудиторію чи аудиторію конкурентів і створити щось цілком своє. Тут ви ніби підглядаєте, так, що ви можете взяти у когось, можливо, ви от дійсно надихнетеся і зрозумієте, що а я так також можу, а я також можу сяяти, а я також можу проявлятися, я також можу свою пташку щастя спіймати. Ось так от, ну, Вам, бачите, тут дійсно щастить, і ви тут, навіть якщо ви якісь шанси, вам здавалось, ви не бачили, то тут ви ці шанси, тельці, обов'язково побачите. З вас взагалі лайк, якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал за такий прекрасний розклад. Так, а у нас з вами наступна колода, ось така от також святкова. Давайте подивимося, що ж чекає на тельців у січні 2024 року. Тельці, що ж на вас чекає? Прекрасна карта, розкішна карта, одна з улюблених взагалі моїх карт у всій колоді. Це дев'ятка пентаклі. Це карта взагалі краси, карта догляду за собою, карта розкоші, карта самооцінності, карта крутої самооцінки, це карта доходу, це карта хорошого доходу, можливо, це буде дохід пов'язаний з чимось взагалі з красою, ось, але ви тут точно відчуєте свою самоцінність, так, якщо ви десь себе недооцінювали, тельці, десь, можливо, і ретро-Юпітер, він так відзначався на вашій самооцінці, десь ви пропрацювали якісь свої старі питання, і тут ви просто вже починаєте сяяти, і фінансові ресурси також до вас приходять, доходи. Це можуть бути доходи, які ви зможете витратити на себе. Знаєте, ви виділите собі, тельці, у цьому місяці кошти, наприклад, на якісь б'юті-процедури, на те, щоб оновити гардероб чи скористатися послугами стиліста. Ось, це взагалі от повністю. Так, що ще чекає на тельців у січні 2024 року, тельці? Двійка кубків. Тельці, Юпітер по вашому знаку, це однозначно, ну, ваш розклад. Карта партнерства, карта любові. Це, можливо, дійсно якесь прекрасне побачення, де ви взагалі нарядитесь, чи ви на весілля, наприклад, підете, чи це буде прекрасне якесь побачення. Але це буде красиво. Дивіться, яка тут пара на брудершафт, точно. Можливо, це ви тут ховаєте свої стосунки від посторонніх очей, тельці. Дуже цікаво. Але точно ви тут самотні, тельці, не будете у цьому місяці. Якщо у вас навіть немає другої половинки, ви будете взагалі отримувати купу компліментів від протилежної статі і навіть від тої ж статі. Так, це взагалі може бути карта уваги, карта дружби, карта партнерства, карта підтримки. Ось це можливо, що навіть якась робота, так, якісь доходи з партнером, приємні якісь подарунки, доходи від партнера. Прекрасні карти тельці. Так, що ще чекає на тельців у січні 2023 року? Тельці. Семірка кубків. А тут <laughs> ви ще й будете обирати ще поміж партнерів. Ось мені тельці чомусь думається, гадається, що тут дійсно ви наскільки будете впевненими в собі, наскільки у вас з'явиться самоцінність, наскільки ви проявите себе у світ, будете нести себе в світ, що тут просто купа компліментів від протилежної статі, і ви дійсно будете обирати. Будуть вам хлопці, знаєте, голову кружить. Так. І наша наступна колода, аж вже не терпиться подивитися, що ж там ще, що ще чекає на тельців. Наша колода наступна – це таро повсякденної відьмочки. І ми з вами подивимося, що ж чекає на тельців у січні 2024 року. Тельці. П'ятірка кубків. А тут, знаєте, після оцього всього свята життя, потім головне не страждати <laughs> від похмілля, так би мовити. По цій карті важливо не фокусуватися на негативному. Ви тут зможете зловити оцю хвилю успіху, хвилю уваги. Тут головне втримайте цю хвилю, тому що ця карта, знаєте, може говорити про те, що десь, коли все добре, все круто, ви десь знаходите за що зачепитися і щось знецінити, можливо, так? Десь щось, от звернути увагу, що от все є, а от цього нема, чи щось я втратила. От, будь ласка, ви тут краще фокусуйтеся на хорошому, тому що не буває так перемог зовсім без втрат, тому не розстраюйтесь. <laughs> Так, що ще чекає на тельців у січні 2024 року? Тельці. Прекрасно! Це у нас шестірка пентаклі, це у нас карта доходу, карта обміну, карта балансу між брати і давати. Це ви тут зможете і дарувати подарунки, можливо, і отримувати подарунки, це і отримати дохід. І, наприклад, можливо, ви будете роздавати зарплатню якимось своїм співробітникам, або тут ви ризикуєте так отримати гроші, отримати премію, чи отримати подарунок, отримати перші результати, взагалі, перший дохід і, наприклад, засумувати, що ой, мало, але пам'ятайте, що це тільки початок. Завжди, звичайно, хочеться більше, особливо вам, тельці, ви взагалі знак такий матеріальний, але все ж таки тут вчіться мислити у позитивному якомусь руслі, і це буде винагороджено обов'язково. Так, що ще чекає на тельців у січні 2024 року? Тельці. Дев'ятка кубків. Так, дійсно, вам тут потрібно взагалі зосередитися і цінувати взагалі свій спокій, знати, що ви у ресурсі, не фокусуватися, так, можливо, десь ви не так багато доходів зробите за цей місяць, але ви їх зробите, так, можливо, ви тут, ви знаєте, тельці, ви можете бути до себе вимогливими дуже, може бути така ситуація наступного місяця, ну, тобто в січні 2024 року, що ви десь будете занадто до себе вимогливими і десь будете турбуватися про те, що а я могла би там працювати без вихідних і зробити більше проєктів. Ні. Ви все ж таки тут обираєте свій комфорт, і ви тут отримали і дохід, і комфорт, і свій ментальний комфорт, свій душевний комфорт. Якщо вам десь захотілося побути наодинці, якщо вам десь захотілося, так, не витрачати себе повністю, не віддавати себе повністю, тому що тут у вас і проекти, і робочі проекти, і краса, і побачення, можливо, якісь, але все ж таки ви пріоритизуйте свій моральний і ментальний, так, спокій. А у нас з вами ще одна колода наостанок. Це ось така от колода повністю з практиками, за доглядом за фізичним та ментальним здоров'ям. Так, і давайте загадаємо, яку практику потрібно зробити тельцям на початку 2024 року, щоб рік був для них якнайкращим. Практика для тельців. Обожнюю цю карту Make a Vision Board. Це зробити доску візуалізації. Дуже крута практика. Це може бути у Пінтересті, це може бути на телефоні, це може бути карта фізична, коли ви дійсно будете вирізати і робити такий колаж з своїми мріями. Ви можете спочатку прописати ці мрії, потім знайти до них відповідні картинки і зробити, але особливо надихаючий, мотивуючий колаж. Дуже крутий транзит по вашому сонечку, так, тельці, чи по вашому асценденту, якщо ви, наприклад, асцендентний телець, так, або якщо у вас місяць у тельці, взагалі вам багато можливостей і багато всього класного принесе Юпітер. Тому я з вами, мої любі, я вам бажаю щасливого нового року і, звичайно ж, не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей. З вами була я, ваша Олічка. Па-па!